Ремонт доріг – наболіла тема для усіх мешканців Покровського району, адже майже кожен населений пункт має великі проблеми із якістю дорожнього покриття. В Удачненській громаді виконали майже усі заплановані на 2023 рік ремонтні роботи асфальтного покриття.
По Сергіївці ми ремонт доріг закрили, те, що ми планували. По селищу Удачному частково, трошки пізнувато ми уклали договори, і підрядник був вимушений відмовитись від виконання, не знайшов матеріалів для ремонту. Кошти ці залишилися. З нового року просто ми проведемо нові торги, переукладемо. Там частину вспіли виконати, частину ні.
Виконувалися ремонти і на тих напрямках, де курсує пасажирський автобус. Так, у 2023 році вдалося відремонтувати дорогу, що сполучає Удачне із селом Сергіївка.
Сергіївка, траса М04 підрихтували, зараз дорога проїзна. Дуже тяжке становище у нас на дорозі Удачна Муравка. І були в області плани на 23 рік, але зросли ціни, і в департаменті не знайшлося коштів для ремонту цієї дороги. Обіцяли на 24 рік перенести, там реально вже практично дорога не проїзна.
Загалом на ремонтні роботи цього року з бюджету громади було виділено близько 9 мільйонів гривень.
На область 5, обласному бюджету ми 5 мільйонів профінансували. І на місцеві програми у нас пішло та більше 3 мільйонів, десь 3 мільйони 700 тисяч гривень.
Знімальна група телебачення Капрі з Удачненської громади спеціально для Капрі Ньюс.